Моя ти рідна Україно, на прапорі твоїм блакить, багата й сильная країна, де жито в колосі шумить.
Гідна людина, що себе цінує, людей поважає, родину шанує, літнім і хворим допомагає. Серце добре вона має. Вона справедлива, чесна, хоробра, не вихваляється, бо вона скромна, не насміхається з дорослих й дитини та поважає кожну людину. Ну а свобода – поняття безкрає. Наша країна її захищає. В мітингах, війнах поклик лунає: за Україну і волю єднаймось. Свобода – це жити в країні щасливій, в мирній, нескореній та непохитній, що незалежна в поглядах, вірі, йде уперед через всі будні сірі. Свобода і гідність багато вартує, кожен патріот щиро їх цінує. Бо багато українцям прийшлось пережити, щоб у вільній й незалежній країні нам жити.